Обов'язково збережи, якщо ти живеш у Нідерландах. Сьогодні розповім про музейну картку. Це справжній скарб, про який багато хто навіть і не знає. Museumkaart – це спеціальна картка, яка дає тобі необмежений вхід у понад п'ятсот музеїв по всій країні. А чому у Нідерландах стільки музеїв? Тому що ця країна має неймовірну історію культури, свободи і торгівлі. У сімнадцятому столітті Нідерланди були супердержавою, мали колонії, величезний флот, а ще тут народилися Рембрандт, Вермеєр і Ван Гог. Чому музейна картка є must-have для вашої поліпшеної інтеграції у Нідерландах? Вона допомагає краще зрозуміти ментальність нідерландців через історію, мистецтво і побут. Занурює тебе у реальне життя країни, а не лише у побут іммігранта. Відкриває доступ до місць, де ти зустрінеш освічених культурних людей, з якими простіше встановити глибший контакт. Дає можливість потрапити в інтелігентне освічене середовище, де ти розширюєш коло спілкування і починаєш дивитися на країну ширше. Де придбати музейну картку? Онлайн на офіційному сайті або просто в касі будь-якого великого музею, наприклад, Rijksmuseum of Van Gogh.